І цей світлячок, він реально змінив все життя. Життя, яке було в лісі. Да. Но знаєте, як він народився? Він дуже цікаво народився. І знаєте, де він народився? Він народився в лісі, і він народився в маленькому-маленькому колокольчику. І коли він народився, він маленький, його мама взяла на руки і сказала, що синок, я тебе дуже-дуже люблю, но ти з'явився в цей світ для того, щоб творити добрі діла і прославляти Творця. А світлячок таки каже: мама, а це як? Мені це не зрозуміло. А вона каже: а це ти поймеш в процесі свого життя. І я пам'ятаю, коли я прочитав цю книжку, мені дуже цікаво стало процес життя, ого. І це буквально було декілька років. Я пішов, взяв цю книжку і почав читати. Думаю, що ж там за процес життя? Присідай. І далі, коли цей світлячок, він кожного дня ріс, він підростав, у нього крилишка становилися крепкі, і потім підійшов воспитувати його папа. І коли папа, іди сюди, сядь сюди. І коли папа побачив, що у його синка вже стали такі здорові крилишка, що вже він може літати, він йому каже: роби як я. І папа махає, махає крилами. І це вони підлітають високо-високо над своїм озером. І синок дивиться і каже: папа, о, так круто вообще, каже, он наш домик, а он наше озеро. І папа каже: дивись, синок, оцей світ тобі подарений Богом Творцем. Каже, ну дивися, отам живуть жаби. Будь обережний, у них язик липкий, вони з'їдять. Каже, а отам живуть цаплі, будь обережний, бо вони їдять світлячків. Но саме більше, папа каже, що, синок, саме найбільше це тікай від гордості. А світлячок таки дивиться на папу: папа, а це як? А він каже: а це коли ти хочеш бути круче других. І я пам'ятаю, коли цю фразу прочитав, у мене є менший брат, на 2 года старший, і мені хотілося завжди бути круче нього. І тут я читаю «Світлячка», представте, це було мені ще 41, а це було